Вітаю, друзі! Отримали ось такий акумуляторний секатор від Stihl. Новинка, ріже до 25 см. Їхня AS System акумуляторна система на 10,8 вольтова. Всього-навсього до кілограма, а саме 980 грам важить. Тож давайте спробувати. Значить, знімаємо захисний чехол, вкладаємо акумуляторну батарею. Як запускається? Значить, тримаєте до зума кнопочку вімкнення. Два рази натискаєте, показуючи, що ви вже бачите, що робите. Є дисплейчик з показником кількості різів і дві можливості розкриття самих лез. Отож, зараз він на широко. Якщо ви утримуєте 3 секунди, то даний переходить на меншу розкривання, щоб ви не так довго чекали розкривання лез. Дуже зручно, коли треба різати щось малое. Дуже гарно ергономічно сидить в руці, не тяжкий і зручний, надійний, надіюсь, агрегат від Stihl АСА 20, уже доступний в салоні АгролюксМук міста Мукачева. В комплектації йде одна батарейка, зарядний пристрій, безпосередньо ножиці і для них спеціальний захист. Тож, кого цікавить, звертайтесь, салон АгролюксМук, місто Мукачево.